Голлівуд в шоці. Ну ми ж обіцяли попліткувати після реклами. Ми своє слово тримаємо. Навіть наш Артем Івченко до нас долучився. А чого ж там Голлівуд в шоці? Бо актор Леонардо Ді Капріо, правильно, от той самий вічний холостяк із такою підозріло стабільною любов'ю до 25-річних моделей, швидше за все збирається одружитися, правильно?
Ну,
Та ви що?
Да.
принаймні ходять зараз такі чутки, кажуть, що ну, Лео, типу, вже передумав бути у цій ролі свого, типу, холостяка, головного холостяка Голлівуду, і його відносини з його дівчиною Вітторією Черетті, вона модель, їй 26 років, виходять на новий рівень.
Набридло вже, так? Угу. Так.
Вже перестрибнув через 25.
Вау.
Ну, да. Але от невідомо, чи це кохання, чи просто Лео, ну, боїться обставитися там своїми Оскарами, да?
Та в нього тільки один, лише поки що.
Ну, от поки один.
Добре.
І просто залишитися там чуваком, який кидає своїх дівчат, як тільки їм стукнуло 25. Ну, невідомо поки, але дуже цікаво.
Цікаво.
Ну, у нас є бар пліткар і Артем Івченко. А зараз все ще детальніше розповість. Дивіться.
Так, швиденько сідайте, я тут вже відкурковую першу пляшку. Будемо зараз з вами святкувати день народження Катерини Усик. Свято днями відгриміло так гучно, що про нього тільки лінивий чуток не розпустив. Дружина відомого боксера Олександра Усика, схоже, вирішила підняти рівень сімейних вечірок. Пам'ятаєте день народження їхньої з Олександром доньки, де тільки образ Каті коштував як однушка у Києві? Як тут під'їхало 37-річчя пані Усик, яке було не менш розкішне. Осягніть лише, в самому центрі залу, де відбувалося свято, стояла справжня американська поліцейська машина з увімкненими мигалками, ну як фотозона, дебоширів туди наче не саджали. Гості навколо розсілися за довгими столами, а флористика була такого рівня, що самі квіти були в шоці, як потрапили з походу якихось голландських теплиць до майданчику поліцейської академії. Розважальна програма «Я взагалі мовчу». Ведучою свята стала Маша Єфросиніна. А співало для Каті та її гостей Монатік та Віталій Козловський. Артисти відривались так, ніби від цього корпоративу залежать їхні кар'єри. Козловський все ніяк, схоже, нарадітися не може, що нарешті вперше за 13 років після суду з екс-продюсером Ігорем Кондратюком за порушення авторських прав та після виплати мільйонних боргів можна вільно виконати «Небо плаче грозами», під яку страждали всі дівчата в маршрутках 2000-х. А Монатік, напевно, підігрівав інтерес до, як пліткують зараз, свого нового дуету з гуртом «Казка». Кажуть, останнім часом інтерес публіки до Діми, трошки падає, і квитки на концерти не сильно купують. Тож треба якось викручуватися. Тож добре, що в нас є усики, які кличуть артистів на свої свята та дні народження і так далі. Ну, бо співаки теж їсти хочуть. Як не як.
Тим часом військовослужбовець, який отримав важке поранення в зоні бойових дій, актор Віктор Розовий розлучився зі своєю дружиною, з якою вони в шлюбі прожили рік. Ну, таке буває, нічого не вдієш. Але поки Віктор запевнив публіку, що розійшлися з дружиною вони мирно, версія його вже колишньої Ольги трошки відрізняється від його. Вона заявила, що причиною розлучення стали зради Віктора. Оля поділилася у соціальних мережах, що начебто цілий рік вони ще намагалися зліпити стосунки докупи. Індивідуальна терапія, сімейна терапія і так далі. Але не судилося. Скоро пара має отримати документи про офіційне розлучення, а поки спостерігаємо, чи не почнеться публічний пінг-понг обвинуваченнями у бік один одного від колишнього подружжя, як це люблять робити у шоу-бізнесі зазвичай. Лео Ді Капріо нарешті готовий. І це я не про алкогольне сп'яніння. Походу, головний холостяк Голлівуду одружується. Ну так, ми знаємо, що коли Ді Капріо починає зустрічатися з дівчиною, світ зазвичай починає зворотній відлік до її 26-річчя, бо подейкують, саме в цьому віці Лео зазвичай каже своїм обраницям «Чао, бамбіна». Але, схоже, цього разу щось пішло не так, і Лео, якому вже на секундочку 49, вперше заговорив про шлюб. Його обраниця – італійська модель Вітторія Черетті, і їй, не повірите, 26. Мені навіть тут нашепотіли, що вона пані з характером і не з тих, хто буде чекати пропозиції 10 років, поки Лео дозріє чи перезріє, я вже не знаю. Тож актор це швидко зрозумів. Пліткують, що Лео дуже побоюється стати старим холостяком, обставленим кінонагородами і дорогими годинниками, та залишитися на самоті. Тож, схоже, весілля парочки вже не за горами. Поживемо, побачимо. Ой, ну, а далі, можна було б сказати нічого нового, але все ж локація змінилася. Співака Кріса Брауна знову заарештували. Діло було у Манчестері. Причина арешту – інцидент, що трапився у 2023 році у лондонському нічному клубі за участі Брауна. Бум. Там він, за словами продюсера Авраама Діау, спершу налигався, потім вмазав йому по голові пляшкою з текілою, а далі продовжив бити вже непритомного. Коротше, бухий Mortal Kombat просто. Після побиття у продюсера були розірвані зв'язки, шви на голові і кілька місяців реабілітації. Брауна ж вистежили, коли той повернувся в Британію на концерт. Тепер він сидить у поліцейському відділку і, походу, думає про сенс свого буття. І це, до речі, не вперше. Список скандалів Брауна тягнеться ще з 2009 року, коли він у машині побив співачку Ріану, з якою він тоді зустрічався. Потім ще були звинувачення у сексуальному насильстві і так далі. Ну, коротше, Кріс Браун – це вже не артист, а
Справжній кримінальний авторитет. Побачимо, що на нього чекає, але <laughs> точно вже, походу, не Греммі. Той момент, коли тебе пограбували на 10 мільйонів баксів, але ти все одно на висоті. Кім Кардаш'ян нещодавно приїхала до Парижського суду у прикрасах на 3 лями баксів, аби дати свідчення у справі про її пограбування, яке сталося у 2016 році. Тоді зловмисники проникли до її номеру у готелі Парижу і вкрали її коштовності. Розслідування велося майже 10 років, і от нарешті грабіжники опинилися на лаві підсудних.
Та це вже мало кого цікавило після появи Кардаш'ян в суді, адже то був наче вихід на червону доріжку. Хтось сказав, що це був непотрібний випіндрьош, а хтось навпаки став на бік Кім і заявив, що таким чином вона продемонструвала всім, що з нею все ок. І що навіть після пограбування ти можеш і далі тримати марку. Навіть у залі суду, навіть серед людей, які колись тримали тебе під прицілом.
Ось такий він світ шоу-бізнесу, інколи блискучий, а інколи ой, який небезпечний. Ви були у барі Пліткар. Побачимося наступного тижня.